Одна людина загинула, ще п'ятеро жителів області отримали поранення. Це наслідки обстрілів Донеччини російськими окупантами за минулу добу, повідомляє поліція області.
Внаслідок російських атак вбито людину у Бахмуті, є поранені. Також дістали травми мешканці Іванівського та Вугледара. Крім того, в Лимані цивільна особа отримала поранення внаслідок детонування ворожої міни.
Вночі ракетою С-300 російські окупанти поцілили по Краматорську. Зруйновано школу та пошкоджено 15 багатоквартирних будинків. Травмованих та загиблих немає, йдеться на сторінці начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Напередодні армія РФ вдарила по Курахівській громаді з РСЗВ «Смерч». В селі Дачне зруйновано 10 приватних будинків та будинок культури. Травмованих та загиблих немає, повідомив Суспільному начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
300 абонентів зараз без світла, це населений пункт Успенівка, Константинопольське, Веселий Гай, Трудове, ну це Успенівський старостинський округ. І в селі Дачному там 50 абонентів, це та вулиця, біля якої прилетіло. В Успенівській громаді там близько 300 чоловік залишилось, в Дачненській чуть більше, десь до 800.
За минулий тиждень під Бахмутом прикордонники знищили 23 одиниці окупаційної техніки та 17 складів боєкомплектів, повідомляють у відомстві.
В місті Волноваха Донецької області загарбники облаштували базу відновлення пошкодженої техніки на фондах місцевого професійного технічного училища. Студентів примусово залучають до ремонтних робіт.
З зони активних бойових дій на Донеччині продовжується евакуація. Минулої доби рятувальники вивезли трьох людей з Бахмутського та Покровського районів, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС Донеччини. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.